Наталія Шаульська очолює організацію «Амазонки Закарпаття», що ставить за мету підтримку жінок, які хворіють на рак. Допомога полягає не тільки у проведенні операції. Перш за все, пані Наталія разом з іншими спеціалістами допомагає психологічно своїм пацієнткам, щоб хворі відчували себе повноцінно і комфортно, як в доопераційний період, так і під час одужання.
В нормальний ритм життя післяопераційний період. Допомагаємо жінкам також в доопераційний період, щоб вони могли легше перенести операцію, щоб вони не так комплексували, щоб вони знали, як їм жити в суспільстві, щоб вони знали, як їм жити в сім'ї, щоб сім'ї після такої складної операції не розпадалися. Тому що в будь-якій сім'ї дуже потрібно і дуже важливо те, щоб була мама жива, здорова, щоб був батько, щоб діти росли нормально і не відчували тих проблем, які лягають на плечі сім'ї після того, як жінка стає інвалідом.
Медики радять постійно тримати під контролем стан власного здоров'я, регулярно проходити обстеження і не соромитись звертатися за допомогою до фахівців, бо лише таким чином є шанс виявити захворювання на ранній стадії.
Ми повертаємо у людей довіру до медицини, і вони більш, скажімо, ходять, обстежуються, і за рахунок цього виявляється більше онкозахворювань. Це один момент. Бо щорічно близько 3,5 тисяч пацієнтів нових ми виявляємо.
Медичні установи та громадські організації постійно співпрацюють між собою, періодично проводять різні акції та турбуються про осіб, які мають онкозахворювання. Наталія Шаульська переконана, що страшний діагноз – це ще далеко не вирок.
Життя – це одне, єдине, і воно дається один раз, і це життя треба прожити достойно. Це життя має бути гарне, красиве, і ти маєш все зробити для того, щоб все те, що в тебе всередині є, всі твої набутки, все те, що ти досяг в своєму житті, щоб його передати своїм нащадкам. Жінки, які перенесли мастектомію, вони це дуже відчувають. Не тільки мастектомію, а й інші онкохвороби. Вони живуть одним днем, вони його прожили гарно, на другий день вони просинаються і знову починають свій шлях боротьби за нормальне виживання.